Вже п'ятий рік Академія військово-морських сил імені Нахімова тісно співпрацює з італійськими військово-морськими силами. Щорічно два курсанти військового вишу від'їжджають до Італії для стажування на борту іноземного корабля. Традиційна поїздка планується наприкінці червня. Далі у нашому репортажі.
Якщо раніше для стажування на борту італійського корабля курсантам було достатньо знання англійської мови, то вже третій рік поспіль юнаки вивчають італійську. Програма підтримується італійським посольством. Цього року перевіряти знання курсантів приїхав особисто військовий аташе з питань оборони при посольстві Італійської Республіки в Україні полковник Амадео Санторо. На відміну від попередніх років, цьогорічні курси з італійської замість трьох місяців проходили цілих шість. Із трьох курсантів стажуватися на італійському кораблі пощастить лише двом.
Для моєї практики я вважаю, що італійська мова дуже згодиться в моїй службі, тому що знання іноземної мови дає свої привілегії в подальшій службі та розвитку моєї кар'єри.
Після тестування курсантів італійський гість зустрівся із тимчасово виконуючим обов'язки начальника Академії військово-морських сил імені Нахімова, капітаном першого рангу Олексієм Неїжпапою та начальником групи міжнародного військового співробітництва капітаном третього рангу Володимиром Друзем.
Це вже стало доброю традицією. Амадео Санторо, військовий аташе на території нашої академії, не вперше. Він вже прибував сюди, проводив тестування цих же курсантів, тому що, як ви вже знаєте, в цьому році курсанти учаться, вивчали мову півроку. Після перших трьох місяців він прибував сюди, робив, скажімо так, зріз знань, подивився, що вони можуть за три місяці. Сьогодні він приїхав, перевірив результат всього навчання. Я думаю, що працю цю плідну ми будемо продовжувати зі слів того ж таки Амадео Санторо. Він заінтересований, щоб наші курсанти та взагалі курсанти інших країн відвідували кораблі Італійської Республіки, військові чи то вітрильні кораблі. Я думаю, для наших курсантів це надзвичайний, надзвичайна подія в їхньому житті, це раз, побувати за кордоном, будучи курсантом, та великий досвід, великий військовий досвід підготовці.
Італійський військовий аташе зазначив, що стажування курсантів академії – це тільки частина співпраці, яка входить до україно-італійського морського співробітництва. Як приклад, участь італійських моряків разом із українськими в антитерористичних навчаннях. Крім того, вже зараз треба почати відбір кандидатур для навчання в наступному році, зазначив Амадео Санторо. У свою чергу, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Академії військово-морських сил подякував італійській стороні за надану допомогу у стажуванні курсантів та запросив на черговий випуск академії, який відбудеться двадцять дев'ятого червня.
А військовому аташе запропонував особисто вручити іменний кортик від імені командувача військово-морських сил Італії кращому курсанту Академії військово-морських сил імені Нахімова.